Так, тихенько, тихесенько. Присіли, присіли. З перших хвилин. З перших хвилин ми граємо проти більш-менш сильної команди. Пацани, не паніки цей, не тупити, понятно, поле. Тут ви вже це хвилі перевірки, ви вже мільйон раз грали. Тут поле нормально. Там можна сперти на поле, на м'яч круглий і так далі. З перших хвилин. Валерій, впереді, бо Макса немає. Ви, ти з Валерієм впереді, ти з Вадимом ззаді, як положено. Стартових хвилин. Це Вова щось там натягає на себе бронежилет, я не знаю, чи його розстрілювати там.
Мене так.
Кузя, з перших хвилин. Брови, брови тако зробив серйозно. І без цього очків. Цього ой-ой-ой-ой, покотився м'яч. Без цих движухи, не позоримося. Максимально зіграти по лінійці. А ця братва вже по ходу. Бодя, це все я буду випускати по ходу, подивись по грі, що буде грати. Проти Бару зіграють всі. Так, ми проти Бару граємо.
О, а чи стоять на ворота? Диви, яка в мене рука здорова, ніби я
Налаштовуй.
О, тепер я чувствую, можна і трошки більше. Ой, ой, тобі чуть-чуть не нижче, що ви тебе, і мене все, тобі.
Я що ти?